І ось цей день настав. Саме сьогодні, 14 жовтня 2025 року, ми відзначаємо 120 років від дня заснування Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка. 1905 року на цьому подвір'ї офіційно відбулося відкриття Крайової научної школи токарства, різьбярства та металевої орнаментики. А це наші студенти, які допомагають мені сьогодні знімати відео.
Вижницький коледж – це не просто заклад, де ти здобуваєш освіту. Він з часом стає дійсно родиною. Увійшовши до цієї родини, ти розумієш, що ти не просто здобуваєш освіту, а ти дійсно навчаєшся мистецтву. Кожний викладач відноситься до тебе як до особистості, яку потрібно навчити, потрібно закласти майбутнє в цю людину.
14 жовтня був ясний сонячний день. І в цей період тут, у нашій квітучій Вижниці, яка розкинулася на правому березі Черемошу, серед наших прекрасних гір було відкрито краєву школу різьбярства, токарства та металеві орнаментики оздоби. Першими вчителями, які почали навчати українців, на той час їх називали русинами, це були відомі народні майстри Василь Дедюк, Василь Шкрібляк, який на той період був вже визнаний народним майстром у всьому світі, Дмитро Мегеденюк, і очолив цей творчий колектив один із прекрасних викладачів ремісничої школи Пилип Лішовський. Так починалася історія нашого навчального закладу, яка надзвичайно багато дала відомих художників, які прославляли і прославляють нашу Україну.
Студенти залишають слід у своїх роботах. Зокрема, ось ці різьблені двері прикрашають будівлю нашого адміністративного корпусу. До речі, 70 років з дня їх виконання. І насправді служать і будуть служити ще майбутнім поколінням.
Ви знаєте, коли я вперше поступив в цей коледж, мене зустріли ці класичні двері, виготовлені в гуцульській різьбі. І тепер, попрацювавши більше 30 років, знову вони мене зустрічають кожен день, коли я заходжу або виходжу з цього приміщення. Вони радують, вони сильні, потужні елементи, наскільки енергетично укладені потужно, що вони завжди надихають, розвивають і дають потенціал працювати, працювати, ще раз працювати.
Своєрідна архітектурна візитівка навчального закладу відкриває інші можливості до навчання. Зокрема, зазирнемо в аудиторії історичних та суспільних дисциплін. Уявити навчальний заклад без історичних досліджень, наукових пошуків, сучасного трактування історії допоможуть нам студенти, які сьогодні підтримують національно-патріотичний дух, відродження українського мистецтва, а найголовніше – докладають максимум зусиль, щоб досягти висот і поповнити ряди найкращих випускників Вижницької мистецької школи. Ось вони.
Ця аудиторія має велику історію. У її стінах вчилося не одне покоління гарних студентів. І, звичайно, оформлення цієї аудиторії також прикрашене роботами наших студентів. Адже історія нерозривно пов'язана із мистецтвом.
Навчання у сучасному навчальному закладі неможливо уявити без сучасних майстерень, приміщень, які дають можливість нашим студентам розвиватися, покращувати свої вміння. Зокрема, гарно працює талановита творча випускниця нашого навчального закладу Галина Миколаївна Запорожець.
Значить, студенти працюють над творчим завданням. В творчому завданні вони висловлюють свою думку, своє враження, своє бачення через призму ознайомлення з різними художниками, з творчістю різних художників, висловлюють свою думку в техніці, в кольоровому рішенні. Тобто творче завдання, яке передбачає роботу не з натури, а через переосмислення самої натури.
Від майстерні живопису ми поетапно переходимо в майстерні графіки, але проходячи повз ці коридори, ми можемо побачити щотижневі виставки творчих робіт студентів, які надихають студентів молодших курсів, які в подальшому також будуть виставляти свої роботи для огляду.
Добрий день. Ну ось ми завітали в майстерню графіки, де свого часу відбувалися заняття з рисунку, живопису. Сьогодні це висококласна аудиторія з висококласним, висококваліфікованим викладачем. Ось Павло Валерійович може кілька слів розказати про те, як він проводить свій навчальний процес.
Ось так проходять у нас уроки в майстерні графіки. Дуже творча така атмосфера. Студенти працюють творчо. Ми намагаємося створювати таку вижницьку школу графіки в різних техніках. Також працюємо в живописі, в живописних техніках. В цілому сама майстерня, сама атмосфера говорить про те, що відбувається у нас.
Виставкова діяльність навчального закладу є однією із передумов виховання майбутнього покоління художників. Зокрема, хочеться похвалитися однією з крайніх виставок, яка відбулася в Вернісажі, присвячена так званій п'ятій річниці відкриття спеціальності живопис та графіка. Це був справжній фурор. Позаду кілька світлин, які нагадують про ту виставку. Виставку, яка відбулася в Чернівцях, викликала особливе захоплення. Ну і знаєте, неможливо не пригадати, що живопис і графіка в Вижницькому навчальному закладі виникла не з чистого аркуша. Хочеться згадати в цій аудиторії Валерія Павловича Жаворонкова, який був одним із основоположників графіки у нашого навчального закладу періоду 70-х-80-х років.
Студенти коледжу колишні, вони були фанатами. Вони фанатами не тільки мистецтва були, а і нашого коледжу. Коледж не закривався цілодобово. Вечірній рисунок, не можна було попасти на вечірній рисунок. Де не підеш, кругом планшети, кругом студенти, кругом етюди пишуть по всій Вижниці.
Саме в цих аудиторіях проходили заняття з рисунку. Започаткувавши традицію проведення у вечірній час занять з рисунку, студенти відточували свою майстерність. І ця традиція продовжується і надалі. Мені як керівнику подобається, що студенти, які присвятили себе мистецтву, саме на заняттях з вечірнього рисунку відточують власну майстерність, намагаються бути правдивими в мистецтві, в атмосфері творчості, взаємоповаги, розуміння, через синергію викладача та студента створюються нові твори, які стають візиткою нашого навчального закладу.
Крім занять в аудиторіях та майстернях, студенти мають можливість займатися на сучасному волейбольному майданчику, облаштовано спеціально для гри в волейбол. Одним із видів для оздоровлення організму є туристичні походи. Насправді для студентів навчального закладу це не просто подолання вершин, а це справжній виклик, справжній азарт, справжній екстрим. До речі, Інна, розкажи, як ти ходила в гори?
Для мене походи в гори – це справді перезавантаження, це велике таке джерело натхнення. І дуже класно, коли коледж влаштовує такі походи. Можна знайти дуже багато друзів, однодумців. Це справді таке навантаження і фізичне, але дуже класно таке перезавантаження психологічне.
Студенти не тільки підкорюють нові вершини, досягають неймовірних висот, а ми створили проєкт, який дозволяє і відпочивати, і навчатися, під назвою «Арт-Вікенд». «Арт-Вікенд в Карпатах» – це проєкт для молодих митців. Це новий формат поєднання навчання та відпочинку. В такій атмосфері студенти мають можливість невимушено поспілкуватися на різні професійні теми, продемонструвати свої вміння, навички, свої спроби першого візуального мистецтва, спроби фотографії, спроби відео, що спонукає наших студентів мислити креативно, думати інноваційно.
Щиро вітаю дорогих колег Вижницької мистецької школи, яка пройшла дуже гідно свій шлях 120-літнього ювілею досягла і не схибила на цьому шляху, який був непростим, з різними етапами, з випробуваннями, дійшла до високого рівня мистецьких звершень, і цьому свідчення є її випускники, її результати, визнання в Україні і поза межами України. Особливий буковинський, гуцульський стиль, започаткований в 905 році. Під час формування цієї школи він розвинувся і продовжує сьогодні жити. Започатковані нові абсолютно сучасні мистецькі дисципліни, які так само, як і традиційне народне мистецтво, вони увібрали в себе оці скарби народної мудрості, філософії, символіки, композицій і показані в абсолютно сучасній інтерпретації, зрозумілій для сучасної людини. Не залежить, чи вона є українцем, чи вона є буковинцем, гуцулом, покутянином, чи якимось іншим, але вона є зрозуміла як українська тематика чи український образ навіть далеко за межами України.
Тут серед прекрасної природи студенти створюють свої вироби в скульптурі, в металі, в дереві та в інших видах матеріалів. Зараз ми знаходимося у майстерні ювелірного мистецтва і можемо безпосередньо побачити, як оживає метал в руках студентів. Зокрема, йде активна підготовка до ювілейної відзнаки 120-ї річниці нашого навчального закладу.
Зараз відбувається процес полірування ювелірного виробу, який вже на фінальному етапі. І після цього проходить тільки промивка його і все.
Зараз ви спостерігаєте за вакуумним литвом, за виплавляємими моделями, який дає можливість студентам на сучасному етапі створювати набагато ширший спектр ювелірних прикрас.
Добротно і тісненько, щоб воно не відпало потім. Плюс підставка, пам'ятаєш? Тут треба
Грудинно, ключично.
Тепер ми знаходимося в майстерні скульптури, де студенти опановують нові види роботи з матеріалом. До речі, хочеться похвалитися, багато наших випускників стали відомими скульпторами, зокрема Володимир Шелудько, Микола Білик та багато-багато інших, які своїми творами і роботами прикрасили мистецьку скарбницю Вижницької мистецької школи. Візитівкою нашого навчального закладу є відділення художньої обробки дерева. Саме тут з 1905 року розпочинали свої творчі шляхи відомі наші випускники. Сьогодні студенти в навчальних майстернях продовжують традиції славних буковинських і гуцульських різьбярів.
Художня обробка дерева була, є і буде все-таки важливою складовою мистецької освіти в Україні, особливо в нашому коледжі. І спираючись на ті здобутки, які отримали студенти, які стали народними, відомими художниками, лауреатами різних премій, ми знаємо, що майбутнє художньої обробки дерева є, тому що історичні етапи розвитку українського мистецтва, вони зазнавали певних підйомів, певних таких спадів. На сьогоднішній день ми перейшли ту точку спаду і вже починаємо крокувати вперед, вверх.
На сучасному етапі розвитку нашого відділу велику роль відіграє матеріально-технічне забезпечення, матеріали і інструменти, відповідно. Зараз ми розвиваємось в плані поповнення матеріально-технічної бази, постійно поповнюється асортимент Механічного обладнання, яке застосовується в процесі виконання художніх виробів з дерева. За останній час у нас майстерня поповнилася токарним верстатом, стрічкопилковим верстатом, фрезерним станком. Ну і основним, можна сказати, елементом сучасної обробки є фрезерний верстат з ЧПК обладнанням, відповідно, який управляється за допомогою програмного забезпечення. Студенти під час виконання навчальних робіт, курсових і дипломних, почали застосовувати дане обладнання. Відповідно, це сприяє розвитку як їхніх знань, вмінь, так і в процесі подальшого їхнього працевлаштування дуже позитивно впливає.
Одна із професійних переваг митця металу – це поєднання лінії, пластики, форми і візуальної мови. І саме в кузні нашого навчального закладу формуються нові спеціалісти з гарячого та холодного кування.
Вижницький коледж – це не просто навчальний заклад, це такий заклад, де виховують художників. І роблять це вже не одне покоління. 120 років, уявляєте, саме стільки часу проминуло з того моменту, як створився Вижницький краєвий заклад токарства, столярства і металевої орнаментики. Що мене особисто вражає, це той високий рівень професіоналізму колективу Вижницького коледжу. Наскільки віддано працюють тут викладачі і наскільки гарно ведеться не тільки така викладацька робота, а й виховна робота. Видно, що кожна дитина, кожен студент, він захоплений своєю справою, він хоче пізнавати нове. І дійсно про це свідчить кожен новий випуск, з нього виходять дійсно справжні митці, які потім готові себе розвивати в такому напрямі.
В сучасній аудиторії іноземних мов навчаються студенти 2025 рік. Як і колись в 905 році вивчали румунську мову, зараз вивчають іноземну, популярні європейські мови – англійську, німецьку, у гарному затишному приміщенні. Так, Марія Петрівна?
Так. Наші студенти найкращі. З ними працювати одне моральне задоволення.
Творчі, активні, і більшість з них беруть участь у всіх заходах, які проводяться в навчальному закладі. У нас у коледжі є молодіжний театр «Юність», який працює давним-давно, вже більше 30 років, який надихає, створює незвичайну атмосферу для всіх студентів, працює над собою і презентує цікаві вистави нашим глядачам. Учні, які навчалися відмінно за часів австрійської монархії, нагороджувалися таким токарним станком. Унікальними скарбами нашої колекції є креслення, які виконували учні у 1926-27 роках. Сучасні студенти мають можливість доторкнутися до історії нашого навчального закладу саме у музеї старожитностей. Це особливий простір, де проводяться різноманітні заходи, а саме ніч у музеї старожитностей, майстер-класи з виготовлення дідухів, а також з писанкарства. В цьому році майстер-клас писанкарства став міжнародним. Ми проводимо також презентацію творчості народних майстрів. Але спочатку з повномасштабного вторгнення ми проводимо акцію «Все буде Україна», де збираємо кошти для потреб Збройних сил України. Ми вже зібрали понад 100 тисяч гривень.
Одна із особливостей професії дизайнера – це поєднання традицій і сучасності. Здавалося б, просто на основі традиційного створити сучасне. Але ні, дизайнер повинен працювати над собою щоденно і постійно. Саме на спеціальності дизайн середовища наші студенти мають можливість опанувати нові техніки, нові прийоми, нові засоби через призму дослідження традиційного народного мистецтва. Студенти графічного дизайну мають багато перспектив. Для прикладу, ви можете проживати в звичайному будинку в Карпатах, маючи інтернет, ноутбук, і зі знаннями, які ви отримаєте в навчальному закладі, ви можете працювати на закордонні ринки, мати замовників з різних країн світу. Моя мрія, щоб навчальний заклад зберіг свою самобутність, поєднуючи буковинське мистецтво з сучасним. Важливо, щоб наступні покоління відчували важливість традицій, примножували, навчали, розвивали.